Добрий вечір ще раз, друзі. Слава Україні, хто до нас долучається на поєдинки Суперліги. Кубець. Може пробити? Люблінський. Люблінський удар забирає ми. Асатрян стріляє вище воріт. Активно. Ось він удар. Е, думка те, що тут ментально, психологічно трохи є питання. Ось. Тригубець. Стегніцький простріл Люблі. Хороша передача і ось він гол. Не вгледіли там за Струком. Струк на дальній, ніхто його не закрив. Це вже Яровий якраз перед тим не відзначився. Адже для Копи, що десь не є трошки в них помилок і виникають. Ще один удар. Мигаль. Ще один удар, але Коваль. Подивіться, як його пресингують. Зараз Таргонський пресингує і Тригубця теж. Тригубець сам вибігає на Струка. Струк два нуль. Цей м'яч зробив Сергій Тригубець насамперед. І вчасний прохід, вчасна передача на Степана Струка і Мигалі Микола Богданов три нуль. три нуль, я думаю, що це все. За три тридцять три сьогодні достатньо непогано. Ну все. Вони свій спротив по рахунку нуль нуль. Ось забиває Олександр. Відзначається. Це один три.
Небезпечно тут Таргонський. Таргонський пробиває, не влучає.